Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селищі Високопілля Бериславського району Херсонської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Терміново продається охайний, доглянутий, утеплений будинок загальною площею вісімдесят п'ять квадратних метрів. У будинку знаходяться чотири кімнати, окрема кухня та санвузол. У будинку є індивідуальне газове опалення за допомогою нового газового котла. Також заведено вода та каналізація. Нещодавно в будинку зроблено ремонт та залишаються усі меблі та побутова техніка. Вартість будинку сім тисяч п'ятсот доларів. Загальна площа ділянки десять соток. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео.